Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України.
На фасаді Коломийського ліцею №9 урочисто відкрили стели ще двох героїв – Олександра Негрича та Сергія Нікандрова. Обоє завершували цей навчальний заклад. Директорка Ганна Пасічна розповідає, це були чудові, мудрі, виховані хлопці.
Це були неймовірні хлопці, вчилися дуже гарно, особливості мали такі, бо Олександр мав неймовірну пам'ять, все запам'ятовував, мав неймовірну харизму, був майстром спорту з плавання, він все встигав. А Сергій дивував себе завжди своїм таким чудовим настроєм. Він був людиною з гумором, яка вміла завжди на все відповісти сатирично і перетворити будь-яку проблему у радість. Це в нього завжди все получалося. Він був як сонечко, який світив людям. А ще він дивував тим, що він Біблію знав на пам'ять, знав її на пам'ять і цитував завжди при будь-якій нагоді.
Олександр Негрич народився 5 січня 1980 року. В сім'ї був єдиним сином. Змалечку був кмітливим, талановитим і добрим. Активно займався спортом і проявляв лідерські якості. Після школи здобував освіту в Коломийському політехнічному коледжі. Після повномасштабного вторгнення без вагань став до лав 63-ї окремої механізованої бригади. Загинув 24 серпня минулого року від ворожої міни на Миколаївщині. Похований на Алеї Слави в Коломиї. Посмертно отримав звання почесного громадянина міста. В героя залишилися батько, дружина та двоє дітей. Коломиянин Сергій Нікандров став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. До лютого був підприємцем, а потім служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув на Донеччині 27 листопада минулого року. Спогадами про героя поділилася однокласниця.
Наш клас знаходився на першому поверсі. Сергія дуже любили, зі всіма дружив, багато хто запрошував в гості. Пам'ятаю свій день народження, коли мені виповнилося 16 років. Моя мама приїхала з відпочинку по Дунаю. І на пароплаві їй сподобався шведський стіл. Вона й нам багато смаколиків приготувала. Тільки один Сергій оцінив її старання і подарував мені книгу. Я здивувалася, він зрозумів і почав сміятися. Каже, це все мама наполягла, щоб я подарував тобі цю книгу. Але коли я розгорнула сторінки, то побачила ще й гроші, і нам всім стало весело. 10 клас ми закінчили в 1989 році.
Сергій Нікандров був дуже веселою та життєрадісною людиною. В усьому вмів знаходити позитив, доповнює брат дружини Василь Аннюк.
Що би там не сталося, він: та що ви, все буде добре. Отак він з цими словами і пішов на фронт. Саме більше він обожнював своїх дітей. Для нього це було все. Він казав: я укрию. Я помру, але я закрию небо над вами. Він любив всіх своїх рідних, друзів, кумів, побратимів. Настільки був щирою людиною, Я передати мені дуже важко.
Побратим захисника на псевдоборода завітав на захід майже випадково. Якраз приїхав у відпустку. Військовослужбовець пригадує, Сергій Нікандров був для нього не лише командиром, а й дуже хорошим другом.
Ми познайомились безпосередньо, коли він прийшов до нас командиром взводу. Він був дуже хоробрий, який наділяв і всіх навколо себе позитивом. Людина з великої літери. До нього люди тягнулися. До нас і прибували інші командири. Не хочу нікого погано що сказати, але так як він з цим справлявся, ніхто, ні один, ні єдиний командир не справлявся. Він підшукував постійно якусь літературу, він ніколи не зупинявся ні на чому, він сам розвивався, він у свої 50 років він вчив англійську, він досить такий, просто завжди, завжди такий був на позитиві. І, відповідно, просив, вимагав від підлеглих, щоб вони теж розвивалися, щоб вони теж навчалися.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, був ним, є і буду.